Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І ми вивчаємо бойові мистецтва, і це у нас залишився лише Лас-Вентурас.
Hey, you want to learn some new moves?
Давайте.
Use your right.
Ось так тобі. Як тобі моє кунг-фу.
Come on, asshole, then fight.
Ось так тобі.
Watch this. It'll come in handy. Rush your opponent and strike fast. You gotta press home your advantage. Just keep piling on the pressure. Don't give your opponent time to fight back.
Ну і все. Ми вивчили бойові мистецтва. Я забув сказати, в мене майже 43 лимона в кишені. Головне, щоб мої кишені не луснули від такої кількості грошей. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!